Швидше виявлення шахраїв. Нові інструменти для Нацбанку. 8 жовтня 2024 року Верховна Рада України у другому читанні ухвалила законопроект номер 11043 про внесення змін до деяких законів України щодо удосконалення функцій Національного банку України з державного регулювання ринків фінансових послуг. Законопроєкт передбачає ряд важливих змін. Зокрема, розроблено механізм реагування надавачами платіжних послуг на запити Нацполіції щодо ознак кримінальних правопорушень у платіжних операціях. Це допоможе швидше виявити місцезнаходження зловмисників і напрями руху коштів до моменту їх зняття. Документ також спрямований на швидше виявлення так званих дроперів, осіб, які надають свої банківські карти для переведення вкрадених коштів. Уточнено підходи щодо платіжних послуг від операторів мобільного зв'язку, які вважатимуться обмеженими. Крім цього, законопроєкт надає кредитним спілкам право залучати кредити від іноземних донорів у валюті, що сприятиме фінансуванню малого та мікробізнесу. Також передбачено механізм приєднання менших кредитних спілок до більш розвинених, що дозволить їм продовжити свою діяльність та зменшити адміністративні витрати. Слідкуйте за останніми новинами разом з юридичним маркетплейсом «Консультант», щоб бути в курсі важливих змін у законодавстві та отримати професійну правову підтримку.